Муніципальна варта розпочинає полювання на паліїв. Дії недобросовісних громадян шкодять і довкіллю, і оточуючим. Тож, аби запобігти цьому, у територіальній громаді працюватимуть вісім мобільних груп. Для Вінниці такі рейди не в новинку, адже у громаді піклуються про стан навколишнього середовища.
Кожним роком у нас таких фактів ми виявляємо менше, наші вінничани стають більш свідоміші, розуміють, що є альтернатива, це чи то використовування компостних ям, чи використовувати ті ж самі гілячки, які залишаються після обрізки дерев, можна використовувати з метою приготування їжі чи обігріву оселі.
Вінничанам, які все ж продовжують спалювати листя, муніципальна варта виписує штраф від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Підприємцям-паліям доведеться заплатити ще більше – від вісімсот п'ятдесяти і до тисячі сімсот гривень.
Якщо ви стали свідком таких подій, повідомляти цілодобову варту за номером п'ятнадцять шістдесят. Ми, як працівники муніципальної варти, будемо оперативно реагувати. І навіть якщо ми приїдемо, до, до прикладу, там, за декілька годин, коли вже е, вогню не буде, ми можемо скласти за залишки згарища і притягнути до відповідальності.